З вами зв'язався військовий, який сказав про незадовільну якість консерв, і ви зайнялися цим розслідуванням.
Угу.
Розкажіть трошки більше про це.
Угу. В цьому випадку військовий е, був готовий говорити від власного імені. Е, ми кілька разів з ним говорили, перепитували, чи впевнений він, чи він сказав, так, я впевнений, тому що ну, за що ми тоді воюємо, якщо я буду такого боятися. Ми звернулися в лабораторію, лабораторія видала конкретно в цифрах, відсотках, показала, що там фактично немає м'яса. Ми відстежили, що принаймні ця партія, це, це мінімум одинадцять тисяч банок е, такої, е, таких консерв неякісних були, е, так, були, були поставлені військові е, в бойові частини.
Вже до цього поставлення.
І в цьому випадку якраз була миттєва реакція е, державного оператора е, тилу. Вони фактично на другий чи на третій день після публікації і розголосу вони е, розірвали контракт. Це був контракт е, з постачальником на більше ніж на два мільярди гривень.